Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео побачите моїх два старти, а саме 5000 метрів, а потім 3000 метрів. І це все в один день. Один старт зранку, другий ввечері. Так що, якщо вам подобається такий контент, ставте подобаєчку, обов'язково не забувайте про підписку і напишіть комент, що я сьогодні отримую. І також ціль – це особисті. Так що, поїхали! Побігли. Розпочну цей відос і розкажу вам про дистанції. Да, вам не почулось, я біжу саме дві дистанції. Це 5000 метрів та 3000 метрів. 5000 метрів. Що ми там по суперникам? Супернику 8, тобто 7, я 8. І які у нас тут по результату одразу, якщо дивитися по стартовому листу, десь приблизно 5, 6. Що у нас робить 3000 метрів? Я біжу ввечері о 5. Цей старт буде о 9. Як бачите, людей не сильно густо. Біжу там з гарними такими суперниками, які біжать по 9:04, по 9:10, по 9:05. Тобто вибігаю з 9:30. Поки що для мене результат зашвидкий. Тому тут місце, я не скажу, що там буде якесь гарне. Восьме приблизно з 10 буде. І можливо хтось ще вистрілить. В мене час трішки менше, ціль, тобто стоїть, що не хочу набігти. Адже 9:30 для мене поки що важковато. Особливо ще після п'ятірки вона обов'язково мене трішки виключить. І ось вам огляд на цей стадіон. Як бачите, людей не густо. Вже трішки більше, тому що поки ходив, там познімав. Доріжка ідеальна, сонце світить звідти. Поки що ще рано, тому по погоді буде не сильно жарко. А от уже під вечір там уже буде жарити, тому що сьогодні стоїть така жарка погода, 30+. Перед цим був за день дощ, і вчора так доволі так середня, десь 25, напевно, можливо, навіть менше. Так що цікаво сьогодні буде пробігти ці дистанції, показати, можливо, особисті. Як мінімум, одна дистанція буде 100% особистий. Друга вже може бути, або навпаки, може бути п'ятірка не особистий, а три особистий. А може бути так, що і п'ятірка особистий, і три особистий. Побачимо, як буде бігтись. Головне, щоб не почати швидко, не почати це рвати одразу, не почати так, щоб закисло, і потім оп, і все, наїстися, як я завжди так наїдаюся темпом. Тому що хочу бігти в групці, групка, тримає темп, для них це нормально, а я що, мені це важкий темп, і все. Тут, пам'ятаю, біг два старти, можливо, ви їх дивилися, якщо не дивилися, обов'язково заходьте та подивіться, як я бігав п'ятірку, і п'ятірку, і 800. Я навіть тут стартував, пам'ятаю, 800, і <laughs> трішки навіть на старті заспав. Тут біг я один раз в кросівках, другий раз в шиповках біг. І зараз, звичайно, в шиповках буду бігти, хоч хотілося б пробігти своїх протретіх, вони такі класні, але мені здається, що тут не можна, тому що вони карбонові. Просто пам'ятаю тоді, коли в Колорумі, там прям перевіряли, що за шиповки, що за кросівки, і там якраз мої Adidas 7 були можна, а 8 і 6 не можна було, тому що вони з карбоном, здається.
Розповім про свої плани на цій дистанції, розповім про харчування і розповім про, так скажемо, своє самопочуття. Почну з самопочуття, в принципі, непогане. Зранку не завжди, так скажемо, є така велика енергія, але, в принципі, сьогодні я так прокинувся о 6:30, поїв, і зараз 8:30, то, в принципі, нормально. Кстати, через хвилин 20 вже буде call room, і скоро вже буде старт, так скажемо, через хвилин, ну, хай 45, а то 50 вже дізнаюсь свій результат. Що у нас по цілям? Ціль цієї дистанції — це показати свій особистий. По темпу я хочу починати, думаю, 3:20 як мінімум. Не швидше, бо швидше порубає, а 3:20 якраз буде нормально. Це якщо по 3:20 все зробити, це буде 6:40. Якщо почну швидше, можна що всадити. Наприклад, я в Яремчі біг п'ятірочку контрольну сам. І знаєте, що вийшло? А вийшло потужно, реально. Вийшло 16:51. Я думаю, цей відос вже бачили ви. Такі три частини з Яремчі. І я тоді почав 3:27, 3:25, 3:15, 3:15. Да, це було по горам, але, в принципі, я зрозумів те, що я почав повільно, я залишав сили, і що я міг додати. Бо коли я не залишаю собі сили, в мене вже заходить організм в аероб чи анаероб, і коли вже все, вже тебе рубає, тебе все садить, ноги вже не біжать, а тобі ще бігти там 3-2,5 км. Ну, зрозуміло, що все, фініш, ти приїхав. Тому давайте так, 17 треба вибігти, як мінімум. 17 треба вибігти саме на цьому чемпіонаті. А якщо буде вже 16:50, 16:40, це взагалі буде потужно. Ну, побачимо, що буде. <laughs> Головне, не сильно рвануть. Щоб перших 3 км 10 хвилин є ідеально. Далі тримати темп і вийде все потужно. Якщо, звичайно, я скину далі, то вийде вже не так гарно. Але все одно треба вибігти з 17 хвилин. Бо тоді я пробіг на 17:01 у Львові, одна секунда, навіть дві, ну, реально якось вже в 17 не так гарно звучить, ніж 16:59. Так що, що по харчуванню? Харчування буду використовувати гель один, такий я використовував на Львові, на інших змаганнях, але я тоді використав трішки його так завчасно, так скажемо, за хвилин 20. Можливо, і правильно, а можливо ні. Ну, коротше, цей раз я хочу зробити прям майже перед самим стартом.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to Focus good enough, nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus.
Завершив бігти свою п'ятірочку, фінішував, але з не найкращим часом, адже чомусь гель мій не пішов. Відчував якусь тошноту, біжу, воно стоїть. Ти начебто і беріг сили, але якось взагалі не можеш бігти. Значить, почав я 3:11, потім 3:15, потім все нормально йду, 10 хвилин троєчка, потім по 3:39 все завершив. Тому що після третього мене посадило, я якось тримався за одним учасником, тримався, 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 але потім я почав відпускати, трішки їх дьоргав, все було чудово, але не зайшло. 17-16. Ось який результат у мене п'ятірочки. А зараз я прийшов робити розминку на 3000 метрів.
A meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a
Завершив розминочку і зараз я розповім про свої цілі, про взагалі, як я хочу добігти свою дистанцію 3000 метрів. Дивіться, ціль – це вибігти з 10 хвилин. Який результат далі буде? Ну, звичайно, 9:59 це також буде круто, ну, бажано б 9:50 би, 9:55. Ну, я думаю, що знову вийде за 10 хвилин, я почну швидко, мене порубає, всадить, і далі просто буду терпіти і добігати. Але, можливо, цей раз вийде набагато краще, і я набіжу на свій особистий. Хоч після п'ятірочки я не відчуваю якоїсь втоми, але коли біг розминку, то все-таки, знаєте, ну, я біг. Але не так прям, тобто я виклався не на всі 100%, адже я беріг сили до останнього. Але коли мене вже всадило, тому що просто тошнить, я, ну, звичайно, що не можу, ну, ніяк ускоритись, тому що, ну, я хочу, але я не можу. Залишається тільки бігти, бігти буду без харчування, що є, похарчувався звичайно їжею і буду бігти без цих гелей, тому що цей гель додав не сили, а додав тільки що гіршого результату. Так що використовуйте правильно, можливо, якщо на тренування використовую його, але до цього бігав я десятки, нормально. Треба все-таки використовувати, думаю, гель на більш довгій дистанції. Такі короткі, п'ятірка, 3, тут воно особо не попливає. Знаєте, можливо, це стадіон якийсь не найкращий. Чомусь я в тому році так само біг тут <laughs> п'ятірочку, у мене вийшло, здається, так само, 17-16. Сьогодні ще жарче, тобто зараз. Зранку було доволі прохолодно, зараз 30 градусів жари, є невеличкий вітерець, ну, який не спасає. Тобто буде спекотно. По цілям, я скажу, починати хочу десь 3:08, 3:10. Головне, потім не скинути темп так, щоб не вийшло 10:0. Тому що, знаєш, то запасом біжиш, а потім скидеш останній, або останніх там, ну, якихось півторашечку, а може менше, і все, і воно ходить повільно. Але хоч як біг я, ну, зранку, то там хоч скидаю, хоч не скидаю, але воно садить.
Them and you just get away. Can you do your things and make them all just sparkle your way? Look, your friends are cool. Why can't you do all the same? I know that's all not mine, so why can I even this game? I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want this all game, just leave my own belief. I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want this all game, just leave my own belief.
Ну що, я завершив свою дистанцію саме 3000 метрів, і я хотів набігти набагато швидше результат, але вийшло не завжди. І по часу, значить, біг, все добре було. Почав нормально, не швидко, 3:15, потім 3:18, тобто 6:38, думаю, все, біжу. Хоч я вже відчував, що я трішки запізнюсь, але думаю, ну, може буде, десь трішки накачу. Але вийшов в третій км 3:30. І що? 10-10. Але це після п'ятірочки, можливо, і вона попливала. Напишіть в коментарях, звичайно, свою думку, чи попливала ця п'ятірочка. Я думаю, що, звичайно, попливала, адже там також темп був <laughs> не повільний, і також працював, і тут працював. Біглось непогано, я постійно працював, коли мене рубали, я трішки додавав, були сили додати. Але, звичайно, на третій км, ну, як садило, то садило. Ну що, підписники, я буду завершити відос, адже він вийшов потужним. Я пробіг дві дистанції, п'ятірочку та 3000 метрів. Результати ви вже знаєте, так що, ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.